Кожен новий день – це рух вперед. Щоб забезпечити якісний сервіс в усіх регіонах України, менеджери компанії «Агросем» стають ще більш мобільними та оперативними. Щоб реагувати на всі виклики кожного нового дня. Щоб бути поруч, коли ви цього потребуєте. Наша швидкість росте, а значить, ми стаємо ближчими до вас. Агросем – це надійний партнер, з яким не страшно крокувати вперед. Адже з кожним клієнтом ми разом працюємо на результат. Агросем завжди поруч.